Григорій Шаповал, офіцер управління комунікацій, угруповання військ «Схід», капітан, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання.
Да, бажаю здоров'я, доброго ранку.
Попрошу, аби ви описали оперативну ситуацію, якою вона є наразі, як вона виглядала впродовж останнього часу в зоні відповідальності угруповання військ «Схід». Прошу.
Ну, ситуація важка, але стабільна на даному напрямку. Найбільше бойових зіткнень було на е, Покровському напрямку. Близько шістдесяти штурмових дій було зафіксовано. Е, але також Новопавлівському тридцять чотири, Торецькому дванадцять, Краматорському два і Гуляйпольському була відбита одна штурмова атака в районі Перетечиного.
Якщо говорити про кількість ворожої техніки і в цілому кількість е, знейтралізованих чи ліквідованих росіян упродовж тижня, що можна сказати певною мірою підсумовуючи те, що відбувалося е, за останні сім днів?
Ну, за останні сім днів величезна кількість втрат ворога було. Але ну, за попередню добу, наприклад, було знищено триста дев'яносто одну особу ворожої і четверо було взято в полон. Один танк, тисяча вісімсот вісім Б П Л А, артсистеми шість одиниць та ГІМ дві штуки і РЕП один. Попередньо за весь тиждень підсумків, загальних підсумків ще немає, але втрати там досить величезні і що не може нас радувати.
Угу. Ем, якщо говорити про ситуацію в районі Добропілля, якою вона є е, наразі, і раніше з'являлася інформація про зачистки, про зачистку ось цього відтинку від росіян, чи правильно я розумію, що ця робота, ця задача надалі реалізовується зараз?
Так, задача досить успішно реалізовується і підвищується ураження місць накопичення ворога, знищується активно його логістика, що це дуже-дуже добре. За добу на цьому напрямку втрати становлять сорок сім осіб і тридцять дві яких безповоротньо.
Угу. Ем, в такому разі від Добропілля перенесімося в бік Дніпропетровської області, як наразі там виглядає оперативна ситуація. Ем, чи вдається там росіянам просуватися, чи все ж таки там контрзаходи е, вони вживаються?
Так, звичайно, контрзаходи вживаються. За минулу добу просувань не було зафіксовано, але було використано два авіаудари фабами двісті п'ятдесятими в районі Синельницького району. Також сім ударів Б П Л А і вісім артобстрілів Марганець в Нікопольському районі. Але все без загибелі, травмування людей. Були пошкоджені будівлі, але, на щастя, без загибелі і травмування людей.
Я вам вдячний за те, що знайшли час, за оперативну інформацію. Григорій Шаповал, нагадаю, офіцер управління комунікації угруповання військ «Схід», капітан, щойно з нами на прямому зв'язку.